А потім після дисковки ще скультивували, якби. Ну, трошки перебили ґрунт. Давай, Саш. Подписчики ростуть, бляха. Все чітко.
Я Жигуля купив, кстати.
Пішли, покажу. Так, друзі, приїхали на один кусочок невеличкий. Тут у нас 35 сотих, ніби щось таке, там чуть більше 30. Ось сіяли тут ми кіною сівалочкою. Ось покажи, який у нас ячмінь. Ніби й непоганий такий. На відео може не такий гарний, як кажеться, бляха. <laughs> Ні, ну вроді радочки щось там нормально. У нас таких городів, чекай, раз, два, п'ять. П'ять городів таких. Озимого ячменю. Це виходить гектар 20 соток озимого ячменю. І ще виорали десь до 40 соток. Це навесні будемо сіяти сою. От. Надіємося, що купимо великого трактора, надіємося хоча б UMZ 6 старого образця. Ну, з маленькою кабіною. От.
О, кстати, і твої ферми взаді.
Да. От. Артурчик купив машинку, ганяє, попробував, все чітко, машинка клас, копійка, п'ятиступка, представляєте, 130 навіть сьогодні пробував на ній їхати. Сумасшедший пацан, я вам кажу. У нас погодка холодно, холодно у нас капець. Так, красота. Мокро. Коротше, сіяли ми ячмінь, почали сіяти 18-го, 20-го закінчили. Сіяли по вечорах після роботи. Вот. Цей ми сіяли днем, я ще пам'ятаю, був вихідний, да, тоді. І у нас закінчилось ячмінь, закінчився. Бачу, вже йдемо далі, бачу, вже просів з середини поля, зараз покажу. Болото, я мать його туди.
<laughs> Нові кросовки.
О, GPS, у нас якраз GPS тут збився, і вона десь пішла трошки не так.
О, да.
Ну нічого, <laughs> прийдеться визивати сервіс, хай нам настроюють.
Да, бля.
О, о.
Дай по шапці комбайнеру. О, о.
Кому комбайнер?
О, мішанка, мішанка.
А це, коротше, в нас вийшла, я не знаю, це той GPS десь. Норма висіву виставила зразу більше і десь, я не знаю, в два ряда сипнуло, як будто на 10 сотих на місці.
Мені кажеться, те сушняка забило, правда тоді?
Напевно, да, 100%. Давай, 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 сій, сій, сій. Я тут ця фотка. Давай. Понял?
Ага.
То, коротше, у нас на шифені стоїть GPS.
Сашко.
За 500 доларів. Саньок у нас стоїть.
Саньок 500 доларів стоїть? Мінімум 1,5 мільярда на чорному ринку.
Ну, може так, не знаю. Ну він ще ЗБИВСЯ в два рази. І нас десь якраз в цьому місці закінчився ячмінь. А, і сіялося в нас, виходить, 240 кг десь на гектар ячменю. Так ми розраховував, приблизно так десь виходить. І так далі у нас, виходить, закінчився ячмінь десь в цьому місці отут. Але досіяли ми вже без просіву, все чітко. Тут в нас було перед посівом соя, попередник була соя, ми здискували тут, ну, тут була дисковка і вносилось добриво. Про добриво я не знаю, яке тут вносилось, тому що цей город був, як би сказати, в оренді. Ми його забрали, він був вже здискований і тут було вже міндобриво внесено. Я не питав, яке тут було що внесено, але непогано тут вийшло у нас. Посходило вроді нормально. Ну, надіємося на те, що воно тут вродить непогано. І, ну, і на всіх інших городах вродить то, що треба. Ми це надіємося і надіємося, що закінчиться війна, все буде круто. Всі будуть займатися тим, що, ну, кому що подобається, і буде все чітко. Так, щось мені тому не нравиться. Ні, не там. Щось мені тому не нравиться. Я подивимось. Тобі тому щось нравиться чи ні?
Мені взагалі похуй.
Ні, ну диви, ну гарно, нічого не. Боже, а тут поняв? Тут поняв, що?
Що?
Ні.
Це що тут таке?
А тут, короче, наверно, що пішло, да. Пару раз в одному місці пройшло, і воно якесь таке вийшло.
У вас, мабуть, десь тут того кінчився ячмінь.
Ні, ні. Там от, тут поняв, сівалка у нас. Ми вже вроді тоді закривали ці самі сошники, що воно не сипалось, типу, щоб не йшло по одному тому самому пару раз, але воно пішло.
А.
Та й мать його туди.
Ну, вон диви, вон теж як посіян.
Там
Зараз, блядь, в машину несеш болото.
Та я не буду.
Та нормально. Та може бути, в мене тоді, помниш, яка зійшла поміж ту хопту, помниш?
Коротше, купили ми. Ну да.
Як ми сіяли.
І непогано, правда? Тебе тоді вродило скільки ти казав?
Вообще, щось тоді, коротше, дивися, получилося 6,5 на гектар в мене вийшло тоді.
О, то це добре. 6,5 на гектар.
То взагалі, зараз там малина росте.
Цього року вродило, так? О, ми надіємося з Артуром, що колись будемо ходити тако. Ну це я не знаю, чи тут де там поле. Воно такі куски гарні, здорові, а не ці огороди, не до сраки. Так, друзі, надіюсь, вам не надоїло мене слухати. Подивилися, як ми сіяли, подивилися, як воно зійшло, ніби непогано. Так що слава Україні, героям слава! Ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково, чекайте нових відео. Всім до зустрічі. Все, Артур, поїхали бігом, бо я змерз так, бля.